Закривають сезон. Тенісний турнір Lviv Open входить до європейського календаря, тому дає змогу піднятися у континентальному рейтингу. Змагання, на які приїхали понад 100 спортсменів із 9 країн, останні, які приймає наше місто у цьому сезоні. Після цього турніру у міф про гостинність українців у Європі не повірять. У чоловічій одиночній сітці наші тенісисти уже на стадії 1/8 фіналу вибили усіх іноземців. Причини такої яскравої гри не можуть пояснити і самі.
Рідні стіни, мабуть.
І це при тому, що до Львова приїхало чимало відомих майстрів ракетки. Усі навіть не помістилися в основному раунді. За право грати в одній 16-й кубка боролися у кваліфікації.
Основна сітка 32 учасники. Кваліфікаційні були 19 хлопчиків, 23 дівчинки. З них цих 23 і 19 відповідно виходили в основну сітку по 8 учасників.
Окрім закордонних гостей, вигравати змагання приїхали і тенісисти з інших регіонів нашої держави. Lviv Open для них шанс пограти на європейській арені, не виїжджаючи з України.
Ми з Машою Бородій виграли два європейських турніри в місті. І зараз будемо теж старатися виграти і цей.
Двоє львів'ян на рідних кортах уже показали справжню майстерність і в одиночному розряді зуміли пробитися до чвертьфіналу. Проте, аби в неділю зіграти у фінальних зустрічах, треба тріумфувати іще у двох поєдинках.